Вітаю на телеканалі C-TV. В етері випуск новин. Сьогодні 530-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І далі головне станом на ранок. Вночі російські війська завдали ракетного удару по Синельниковському району Дніпропетровщини. Виникла пожежа, яку рятувальники вже загасили. Загиблих та поранених немає. Окрім того, вночі армія Росії атакувала Херсон. Серед постраждалих херсонські рятувальники, розповів в ефірі Радіо Свобода речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За його словами, бійці Державної служби з надзвичайних ситуацій постраждали під час роботи, коли гасили пожежу внаслідок влучення російських сил по багатоповерхівці. Навіть вночі на вулиці було 30 градусів тепла. Надзвичайники працювали у спецодязі, через що у них перегрів тіла. А вже сьогодні зранку російські військові обстріляли житловий будинок у Кучерівці Куп'янського району. Про це 7 серпня повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За попередньою інформацією, Росія завдала удару керованою авіабомбою близько 9:30, повідомило Суспільне Харків речниця голови ОВА Олена Шаповал. А далі слухаємо у зведенні військового телебачення про втрати, які зазнають окупанти у війні проти України.
Протягом минулої доби російські загарбники зазнали значних втрат. Зокрема, українські захисники знищили 540 вояків російської армії, 7 ворожих танків, 8 бойових броньованих машин, 12 зразків артилерії, 4 реактивні системи залпового вогню, засіб ППО та 10 автомобілів. Збили 28 безпілотників та 18 крилатих ракет. Загальні ж дані щодо втрат російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на ранок 7 серпня такі. Українські воїни знищили 250 тисяч 240 окупантів. Російська армія втратила 4244 танки та 8270 бойових броньованих машин. Уражено 4977 артилерійських систем та 709 реактивних систем залпового вогню.
Мінус 467 засобів протиповітряної оборони. Знищено 315 літаків та 311 гелікоптерів. Ворожої автомобільної техніки та автоцистерн уражено 7451 одиниця. Мінус 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4154 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1377 крилатих ракет. Також ворог втратив 735 одиниць спеціальної техніки. Дякуємо нашим захисникам.
Україна повернула з російського полону ще 22 воїни. Серед них два офіцери. Про це в Телеграм повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Це бійці ЗСУ, з них два офіцери – військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь в боях на різних напрямках. Серед звільнених є поранені, сказано в повідомленні. У Житомирській області триває процес подачі документів на відновлення зруйнованих та пошкоджених ворогом об'єктів. Деталі під час брифінгу розповіла заступниця голови обласної військової адміністрації Наталія Остапченко.
1 серпня 2023 року стартував новий етап програми «єВідновлення». Українці зможуть отримати компенсацію за зруйноване житло та придбати нову домівку у забудовника чи на вторинному ринку. Для того, щоб отримати житловий сертифікат на придбання житла, потрібно бути одноосібним власником зруйнованого житла, зареєструвати майно в Державному реєстрі речових прав, якщо воно не зареєстроване, мати нерухомість на підконтрольній Україні території, де не ведуться бойові дії, подати повідомлення про пошкодження майна в Дії або через ЦНАП, подати заяву про єВідновлення у мобільному застосунку «Дія», чекати, поки комісія опрацює заяву. Комісію розпочнуть працювати подані заяви з 15 серпня 2023 року. У разі позитивного розгляду заяви житловий сертифікат надійде заявнику у мобільному застосунку «Дія» або на електронну пошту. Отже, якщо ваше житло пошкоджено або зруйновано, не зволікайте і подавайте заяву на компенсацію. Також продовжується прийняття заявок до програми «єВідновлення» від власників осель, які отримали незначні пошкодження. Станом на зараз в області нараховується 4814 об'єктів, пошкоджених внаслідок російської збройної агресії. З них відновлено 2447 об'єктів або 51% від загальної кількості. Відновлення цих об'єктів відбувається за кошти державного та обласного бюджетів шляхом придбання будівельних матеріалів, металопластикових вікон, які встановлювалися в пошкоджених будинках та об'єктах соціального призначення, а також за рахунок власних коштів громадян, балансоутримувачів та благодійних організацій. Заявки на компенсацію витрат для відновлення пошкоджених будинків приймаються з 10 травня 2023 року. Станом на 2 серпня 2023 року з використанням електронної публічної послуги «єВідновлення» в області подано 299 заяв на отримання компенсації для відновлення житла, яке має незначні пошкодження.
Комісіями, які створено в територіальних громадах для розгляду заяв, погоджено виплати на відновлення 127 будинків та квартир на суму 12 мільйонів гривень. Разом із цим мають місце випадки, коли комісії відмовляють у виплаті компенсації. Це передусім так звані фейкові заяви, коли житло не пошкоджено або пошкоджено з причин, не пов'язаних з російською збройною агресією, або ж якщо власники на момент обстеження відновили житло власними силами. Наразі прийнято рішення про відмову у виплаті по 28 заявам. При цьому уряд опрацьовує питання внесення змін до постанови щодо надання компенсації за пошкоджене майно в частині відшкодування власникам житла витрат, які понесли у зв'язку з самостійним відновленням своїх осель.
Тим часом сьогодні під час засідання виконавчого комітету міської ради його члени обговорили програму «Є відновлення» в Житомирі. Деталі розповідає моя колега Каріна Цимбалюк.
Кабмін запустив другий етап програми «Є відновлення», за якою українці отримуватимуть компенсацію за зруйноване житло. В рамках програми люди можуть отримати на проведення ремонтних робіт до 200 тисяч гривень компенсації, якщо їхнє житло має незначні ушкодження. Про це розповів міський голова Сергій Сухомлин під час виконкому.
Вже другий етап вступив, на вересень буде вже прийнято рішення і будуть відшкодовуватися суми більше 200 тисяч. У нас перший етап був до 200 тисяч, потім знищене майно, і от з вересня обіцяють вже запустити програму по в кого більше 200 тисяч. Є ще технічні проблеми. Сергій Миколаївич, який цим займається, він про це казав, там і програма іноді некоректно підтягує в іншу категорію. Але піднімали питання, ну, спрощення цієї процедури, бо на прикладі, от, наприклад, Житомира, там, від людей там вимагається такий документ, як справка про несудимість. Ну, з одного боку ж держава не заявляє про те, що ми не будемо відшкодовувати за знищення чи зруйноване майно людям, яких була судимість. Якщо ми всім, як держава, всім компенсує, то навіщо ця довідка? А це люди за кордоном, людей якийсь документ закінчився, їм не можна взяти цю справку. І там багато чого інших довідок, то пообіцяли в найкоротший термін спростити процедуру і зменшити кількість документів.
Міський голова також розповів, що Житомир ділитиметься досвідом з реалізацією цієї програми з містом Харків.
І Житомир відзначили як єдина в Україні громада, в якій ноль просрочки. Тому дякую всім комісії, дякую за складну роботу, бо це дійсно складна робота і робота з людьми. Але я думаю, що в зв'язку з тим, що в нас є такий позитивний досвід, нам запропонували створити таку бригаду і допомогти, наприклад, Харкову. Поїхати в Харків і допомогти їм попрацювати.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.
4 серпня у переліку українських поштових марок з'явиться нова з літаками-винищувачами F-16. У Житомирі погасив спецмарку заступник начальника Житомирської ОВА з питань взаємодії з правоохоронними органами Олександр Федько. Про це повідомила прес-служба Житомирської обласної військової адміністрації. Поки повітряні сили та вся країна чекає на передачу F-16, Укрпошта вводить в обіг поштову марку «Винищувачі зла», наголошуючи на гострій необхідності такого виду авіації та візуалізуючи роботу бойових соколів. Посилення нашої авіації багатофункціональними літаками F-16 забезпечить Україні перевагу в повітрі, не підпустить ракети та дрони до наших територій, надасть підтримку військовим на передовій, встановить можливість контролювати акваторію Чорного моря та захистить життя українців від щоденного терору. Йдеться повідомлення. Номінал поштової марки F відповідає діючому тарифу. Плюс 16 гривень з кожної проданої марки буде спрямовано на придбання безпілотників. Тираж – 600 тисяч примірників. Ціна маркованого аркуша – 156 гривень. До марки випущено конверт «Перший день», немаркований художній конверт – картку. Крім того, Укрпошта підготувала тематичний мерч – ексклюзивну сувенірну терку, отвори якої виконані у формі літаків F-16. Замовити таку продукцію можна лише в поштовому маркеті за посиланням. Автор поштової марки, конверта «Перший день», немаркованого художнього конверта та картки Максим Паленко. Кіберполіцейські вкотре застерігають бути обачними та не довіряти незнайомцям в інтернеті. Заступник начальника відділу протидії кіберзлочинам у Житомирській області Анатолій Ханас під час брифінгу розповів про найбільш поширені методи шахрайства.
Шахрайство – найлегший із незаконних способів заробляння коштів. Щодня, користуючись довірою громадян, шахраї легко вводять їх в оману та завдають чимало фінансових збитків. Попри це, люди продовжують довіряти невідомим особам. Одним з найпоширеніших із видів шахрайства в інтернеті є фішинг. За допомогою фішингових ресурсів шахраї отримують дані, зокрема дані банківських карток, котрі вони використовують для привласнення грошей або можуть продавати дані іншим шахраям. Телефонне шахрайство залишається в топі найпоширеніших схем аферистів. Нагадуємо правила, як не стати жертвами такими схем. Вашу карту заблоковано, з вашого рахунку підозріла транзакція. Ми здійснюємо перевірку клієнтів або нові правила під час воєнного стану. Зловмисники використовують різні способи або отримати доступ до банківських даних громадян. Найбільш кмітливі можуть використовувати технологію спуфінгу, це тобто для підміни номеру телефону.
Пам'ятайте, ким би не представився співбесідник телефоном і які б приводи не називав, не повідомляйте ніколи дані вашої банківської карти, особливо CVV-код, терміну дії карти, одноразових паролів з СМС, даних для авторизації в онлайн-банкінгу. Навіть в умовах війни справжні співробітники банку або працівники державних установ не запитують таку інформацію. На сьогоднішній день найактуальнішим видом шахрайства є шахрайство під виглядом надання виплат українцям, які постраждали від війни. Аферисти поширюють фейкову інформацію про соціальні виплати, створюючи сторінки клони державних організацій, керівництва держави, представників ООН, Червоного Хреста, благодійних фондів, банків. Для реалізації злочину здебільшого використовують фішинги. Громадянам пропонують ввести свої персональні дані та номер банківської карти, нібито для зарахування грошей. Однак відомості, введені на таких ресурсах, автоматично стають відомі зловмисникам. Маючи дані банківських карток, вони привласнюють гроші з рахунків. Працівники департаменту кіберполіції у рамках співпраці з Національним центром оперативно-технічного управління мережами телекомунікацій і Нацбанком України налагодили механізм для фільтрації фішингових доменів і подальшого їх блокування. Завдяки спільній роботі з початку цього року заблоковано більше 16 тисяч доменних імен, які шахраї використовували для створення фішингових посилань. Завдяки чому кількість злочинів, пов'язаних з фішингом, знизилась майже на 30%. Більшість випадків, коли громадяни втрачають свої кошти, виникають через розголошення ними даних своєї картки, одноразових паролів для підтвердження операцій, даних для входу до інтернет-банкінгу. Половина від загальної суми збитків шахрайства з платіжними картками відбувається через соціальну інженерію. Їх можна було б уникнути, пам'ятаючи та дотримуючись правил безпечного використання платіжних карток. А тому поліція проводить кампанію з обізнаності, як не потрапляти на хитрощі шахраїв. Та <clears throat> роздаємо листівки прохожим для того, щоб вони знали прості правила безпеки, а також як діяти в даних випадках. Окрім цього, кіберполіція Житомирщини застерігає та закликає громадян бути пильними та радить отримувати інформацію, особливо з приводу фінансових виплат, лише з офіційних джерел, не переходити за сумнівними посиланнями, не повідомляти конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток стороннім. У разі підозри шахрайських дій негайно повідомляти правоохоронних органів. Департаментом кіберполіції створено та підтримується проект під назвою «Мрія», яку можна знайти в чат-боті під назвою Stop Russia Channel. Даний проект він об'єднує небайдужих громадян у напрямку протидії дезінформації, а також російській пропаганді в мережі інтернет. На сьогодні у проекту є офіційний сайт, а також декілька окремих ініціатив. Це основний телеграм-канал, де здійснюється комунікація з підписниками, а також надання завдань для блокування, бот для збору нових посилань на ворожі ресурси, а також автоматизованої взаємодії з користувачами, та офіційний бот для збору інформації про ворожу техніку, колаборантів, мародерів та іншу оперативну інформацію. Будьте пильні та обережні, захищайте свої персональні дані, у разі чого звертайтесь до поліції. Слава Україні!
Цими вихідними у Житомирі рятувальники провели роз'яснювальну роботу серед відпочиваючих на Богунському кар'єрі. Про це повідомила прес-служба ДСНС в області. Цитата. Фахівці розповіли людям про місця, де очищене дно та є рятувальні пости. Крім того, надзвичайники провели роз'яснювальні бесіди з дітьми та їх батьками. Наголосили про заборону купання в недозволених для цього місцях – кар'єри, озера, ставки тощо. Особливу увагу звернули дорослим, щоб не підпускали дітей до води та завжди знали, де малеча. Йдеться в повідомленні. А вже ввечері у неділю 6 червня сталася надзвичайна подія на іншому кар'єрі в Житомирі. Там чоловік впав зі скелі. Про це повідомляє на своєму сайті Управління Держслужби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області. На місце події виїхали фахівці відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. Рятувальники з'ясували, що під час відпочинку 42-річний чоловік послизнувся на краю скелі та впав з неї у прірву з орієнтовної висоти 3,5-4 метри. Рятувальники спустилися донизу, визначили, що постраждалий перебуває у свідомості та може відповідати на питання, і викликали медиків. Йдеться в повідомленні. Медики, які прибули за викликом, надали чоловіку першу допомогу та за характером травм прийняли рішення госпіталізувати його до медичного закладу. Рятувальники поклали чоловіка на жорсткі ноші, підняли його наверх та транспортували до карети швидкої допомоги. У Житомирі на вихідних відбулися всеукраїнські спортивні змагання ветеранів «Сильні України». Про це повідомив голова військової адміністрації Віталій Бунечко у своєму телеграм-каналі. Цитата. «Близько 100 спортсменів, ветеранів українсько-російської війни змагалися у трьох дисциплінах – гребля, жим, лежачі та велотренажер. Попри поранення, травми та спеку, наші захисники-герої випробували свої сили та вміння. Але незалежно від результату змагань, кожен з них є переможцем. Їх мужність, витривалість та сила духу заслуговують на повагу та надихають. Дякую за це і за те, що вони продовжують боротьбу, підтримуючи побратимів, долучаючись до проєкту реабілітації поранених та демонструють всім непереможну силу нашого духу, зазначив Віталій Бунечко.
А вже у наступні вихідні в Житомирі відбудуться святкування до Дня молоді, на які з місцевого бюджету буде витрачено 50 тисяч гривень. Деталі дізнавалася Каріна Цимбалюк.
У Житомирі 12 серпня відзначатимуть Міжнародний день молоді. Цього року усі активності будуть відбуватися на Новому бульварі. Таке рішення прийняли члени виконавчого комітету. Розпочнуть захід з вручення молоді стипендій міського голови, розповіла начальниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту Ірина Ковальчук.
Ми вручаємо стипендію міського голови. Це 18 молодих людей. Їх подавали університети, тобто це кращі студенти відповідних житомирських вузів. Отримують вони поки що невисоку стипендію. Це разова стипендія в розмірі 2000 гривень. Які будуть локації? Галявина підростаючої молоді – це така умовно дитяча галявина, де будуть проводитися навчальні заняття, розпис торбинок, майстер-класи «Дорога та знаки», безпека в транспорті і так далі. Галявина сенсів – це більше це будуть такі різні цікаві розмови про щастя, про психологію, про sex education та гендерні стереотипи. Галявина розвитку. Тут молодь для молоді буде розказувати про бізнес, як його розпочати, про копінг-стратегії та soft skills. Будуть зустрічі з блогерами та розмови про англійську мову і її важливість в житті молоді. Буде діяти творча галявина. Тут багато цікавих буде подій, разом з тим буде вазон-кросінг, тобто можна буде принести свій вазон і обміняти на чийсь. Це така класна ініціатива, ми її підтримали. Так само буде розпис шоперів, розпис гільз, які потім підуть на аукціони, кавова акварель і ярмарка бізнесу «Молоді акули», де молодь, яка вже має якусь свою справу, буде її презентувати.
Також будуть організовані різні тренінги, презентація IT-технологій, фотосушка, а закінчать фаєр-шоу.
Буде діяти галявина 4.5.0, це майстерня нашоломників, це тренінги від Червоного Хресту і Центру готовності цивільних. Так само паралельно буде презентація туристичних гамаків і спорядження, буде презентація IT-технологій, VR-окулярів, літня фотосушка і діятиме кіномарафон. Все це ми завершимо увечері о 21-й годині фаєр-шоу тут на Новому бульварі.
Організація свята буде здійснена коштом міського бюджету. Разом з тим, керівниця управління у справах сім'ї, молоді та спорту говорить, сума відносно невелика і вони по можливості будуть її скорочувати.
У нас закладено в програмі розвитку молоді на відзначення Дня молоді 50 тисяч. Ось в рамках цього бюджету ми і будемо розраховувати. Можливо, це буде менша сума, ще не знаємо, але точно не більше тієї, яка визначена нам по програмі.
Ірина Ковальчук наголосила, що у разі повітряної тривоги всі зможуть сховатися в укриттях на Михайлівській та в ОВА.
І маємо ще одну новину, як провести час в Житомирі. В обласній бібліотеці імені Ольжича триває виставка робіт художника Павла Гусєва, в якій переважають жіночі образи під час війни. Краса, сила та незламність. У Житомирській обласній бібліотеці Ольжича відкрилась виставка картин про жіноцтво та війну художника Павла Гусєва. Ми поспілкувалися з митцем, який розповів, як на його творчість вплинула війна.
На виставці представлені в основному жіночі портрети, тому хотів зобразити незламність України саме в образах незламних жінок українських.
Малювати Павло розпочав ще в школі, а вже в старших класах зрозумів, що це його покликання.
Ну, зараз мене найбільше надихають самі люди з їхніми, так би мовити, внутрішнім світом, з різними світоглядами, філософією, баченням навколишнього світу. Оскільки малював пейзажі, натюрморти, тому надихала природа, а останнім часом ось так самі люди, ну і актуальні події, які відбуваються. Почав так зображати таку патріотичну, і не тільки патріотичну, а й військово-патріотичну тематику ще з 2014 року, адже відбулося так зване АТО, кілька робіт уже тоді створив. Саме так загострилось це, зі зрозумілих причин вже в 22-му році із повномасштабним вторгненням Росії. Все більше з'являється таких актуальних тем.
Свої роботи Павло Гусєв пише у різних техніках – простим олівцем, аквареллю, акрилом, гуашшю, олійними фарбами. В його доробку не лише портрети, а й пейзажі та натюрморти.
Якщо, наприклад, пишу портрет або якоїсь конкретної людини, або узагальненій, в тому ж таки символічному стилі, то хочу передати в першу чергу через зовнішність саме внутрішній світ людини, яку зображаю. Є портрети знайомих, відомих людей, а також збірні образи, такі узагальнені.
Художник відомий створенням масштабних барельєфних композицій на стінах приміщень та осель, а також стінописів в Віршанську, зокрема Леся Українка з Джавеліном. На сьогодні це все. Пам'ятаємо, що спокій для нас забезпечують українські воїни. Тож не забуваймо допомагати їм та донатити, аби пришвидшити перемогу. Побачимося! Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні! Героям слава! У вівторок, 8 серпня, ранок в Житомирі буде похмурим, та хмари займатимуть своє місце під сонцем до самого вечора. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен стихнути. Максимальна температура в цей день становитиме плюс 22 градуси, мінімальна – плюс 14.